Це етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, щоб ви ставили вподобання, коментували та підписувалися на наш проєкт. Таким чином допоможете нам розвиватися та підтримувати наші відео. А тим часом до нашого етеру приєднується Мар'яна Коваль, це виконавча директорка фестивалю українського руху «Бандерштат». Вітання, пані Мар'яно.
Мої вітання.
Пані Мар'яно, хочемо з вами поспілкуватися про школу Бандерштату, яка невдовзі має стартувати у Луцьку. Що це за школа і коли і як плануєте її організовувати?
Так, школа Бандерштату цьогоріч відбудеться 16 серпня в місті Луцьку на локації Іподром. Вона організовується громадською організацією «Національний альянс» за підтримки Національного українського молодіжного об'єднання. Також нашими партнерами є Луцька міська рада та волонтерський штаб «Ангар». Цьогоріч ми збираємо активну молодь міста Луцька для того, щоб поговорити про те, як створювати майбутні заходи для міста та області національно-патріотичного спрямування.
Пані Мар'яно, знаємо, минулими роками в рамках проєкту «Бандерштат» в Луцьку відбувалися якісь концерти, різні культурні заходи. Чи буде передбачено це цьогоріч?
Так, цьогоріч теж запланована пісенна ватра, де ми будемо разом під акустику співати повстанських і пісень, і пісень сучасної української боротьби. Вхід на локацію буде абсолютно вільний для всіх лучан, але учасниками нашого проекту школи Бандерштату для участі ми відберемо 25 найактивніших людей, які заповнять заявки. Але доступ до лекцій та акустики буде вільний для лучан.
Кажете, що відберете 25 найактивніших лучан чи загалом українців. Цікаво, які вимоги перед ними ставите, які критерії повинні виконати учасники?
Так, цільова наша аудиторія – це, власне, жителі Луцької громади. І найосновним критерієм це мотивація до участі, а також великим бонусом буде участь у громадському середовищі міста зараз чи в минулому. Це може бути участь у громадських об'єднаннях, це може бути участь в якості волонтерів. Тобто нас цікавлять активні молоді люди, які готові працювати і створювати нові концептуальні, змістовні проекти національно-патріотичного спрямування, які будуть популяризувати все українське, українську історію, українську національну ідею і будуть послідовні у своїх цінностях.
Таки, повертаючись до школи, саме якщо це школа, то цікаво, хто буде її викладачами чи вчителями.
Ну, ми називаємо їх спікерами. Це насамперед будуть засновники та члени організації Національний альянс та фестивалю «Бандерштат», а також наймасштабніших в Україні та на Волині проєктів. Ми буквально анонси всі розпочнемо від завтра, а сьогодні ми ще розішлемо реєстраційні форми для того, щоб учасники могли вже заповнювати і подавати заявки на участь.
Пані Мар'яно, особисто ви що очікуєте від цього заходу, скільки людей і загалом на яку атмосферу себе налаштовуєте?
Ну, взагалі, я очікую як для себе, що по закінченню заходу ми сплануємо якісь цікаві локальні проекти для Волині, оскільки в час війни дуже складно взагалі планувати, організовувати заходи, але вони потрібні, в них є потреба в населення, і вони мають нести зміст насамперед. І я вважаю, що саме об'єднавшись, ми зможемо спланувати власні, подумати, як, за які кошти їх реалізувати. Волонтерські заходи, на підтримку зборів існуючих, можливо, це будуть культурно-мистецькі. І саме спілкуючись з учасниками, ми сплануємо і вирішимо, що найбільш необхідне є зараз для Луцької громади та її.
Пані Мар'яно, ну і ще хочу з вами поспілкуватися про те, що, перепрошую, чи буде це безкоштовно і чи, якщо трапиться повітряна тривога, чи буде місце для учасників пройти в укриття?
Так, звісно, участь буде безкоштовна у заході, до укриття 5 хвилин, і в нас будуть відповідальні люди, які в момент повітряної тривоги будуть координувати абсолютно всіх учасників та відвідувачів заходу до укриття.
Угу. Тож дякуємо пані Мар'яно за те, що навіть в такий складний період намагаєтеся організувати культурні і допоміжні проєкти для нашої країни, для наших Збройних сил України. Сподіватимемося, що все-таки вам все вдасться і безперебійно, без жодних проблем організувати. Нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що до нас на зв'язок приєднувалася Мар'яна Коваль, це виконавча директорка фестивалю українського руху «Бандерштат». Ну і пані Мар'яни дізнавалися про те, як відбуватиметься в Луцьку школа Бандерштату. На все добре, пані Мар'яно, перепрошую, тримаймося.
Дякую.